Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA п'ятнадцять на П К. У нас четвертий матч, попередній був не дуже, але ми не втрачаємо оптимізму і будемо далі пробувати вийти до другого дивізіону. Так, все, тактику налаштували, граємо проти Тібіза. І склад незмінний. Склад незмінний, поки що Мессі не забиває. Опа, і перший гравець, у якого немає Мессі. Знову якийсь такий непоганий, незвичний склад. Муслера на воротах. Боласіє, Ремі, Walcott, звичайно, дуже, дуже швидкий напад. Але ми спробуємо. Спробуємо з ним е- впоратися і поїхали. Кліши. Neymar. І, і, на жаль, на жаль, знову починається. На жаль, знову починається, і ви це бачите. Ну, як можна показувати зелененькі, зелетень, зелененьке летенсі, але навіть з початку матчу починається ось таке, що ви бачите. Walcott. Удар, Льоріс, Кліши, спокійно. Знову не пропустили швидкий м'яч. Ну це просто жах, це ж ну неможливо грати. І ей, ну зробіть щось в FIFA шістнадцять. Бо це капець. Neymar. Rooney. Удар буде. Але блокується там Тіоте, Уолкер. Еріксен. І треба було забирати у Еріксена м'яч. Тепер подивіться, як він виходить. Зараз буде розпасовувати. Косільний вибити. Вибивав на Rooney, Rooney втік. Rooney втік. Боласі. І тільки не збивай свого. Ну я прошу вас. Месі. Не Cuadrado. Cuadrado. І що там? Наш аут. У нього Ксай. Бачите? Ксай. Абревіатура. Di Maria. Neymar. І так все гальмує. Як же ж все гальмує. Просто жах. Cuadrado. Пас. Di Maria. Виносять Ді Марію, але з м'ячем. Це роблять. Тому немає порушення правил. Закидон. На Ремі, а на кого ж ще? Хто ж ще буде тікати?
І Косільний вибиває. Так грати неможливо. На жаль. Але вже ніхто виходити, звичайно, не буде. Так взагалі ніякого шансу на перемогу. А так якийсь залишається. нуль нуль. І ось Мессі, ой, Мессі, Rooney має видавати нормальну передачу. І випадково! Я не думав, що не добіжить Neymar. Взагалі хотів підкатити. І вийшло так, що він навіс, навіс зробив Боласі. Боласі буде... От зараз буде навіс. І він буде, мабуть, точний. Ні, Di Maria при... прийшов сюди і заблокував. Не можу переключитися на Смолінга. Удар головою. Льоріс е, не дуже вдало грає на виходах. Це вже я встиг помітити в інших турнірах. Часом такі помилки він допускає на виходах, оце коли кутовий. Але так стоїть зазвичай непогано. Волкер, ну ви подивіться, ну як же ж так? Ех, і ей, і ей. От якби реально вони вийшли на Е три і сказали, у нас проблема з серверами в Ultimate Team. Ми їх виправимо, ми вам обіцяємо. От тоді було круто. А так вони голосно розповідали про, про контроль м'яча в центрі поля, про мега якісь нові суперпаси, Пеле запросили. Так, це круто, але ось проблема. Ось проблема, проблема з goalkeeper, проблема з суддями. І це треба виправляти. Месі. Di Maria. Месі. Месі штовхають, але... Ні, таки виштовхав Кехіл. Еріксен. Еріксен взяв під себе м'яч. От взагалі, взагалі нічого не видно. Коли треба натискати відбір? А хто його знає? Neymar не віддає передачу на Месі. Walcott. Кліши у нього забирає. У нас є шанс на контратаку, якби Месі розвертався швидше. Взагалі було б круто. І ось тут передача на Neymar. Neymar віддає на Суареса. Суарес, удар! І як він промазав! Знову наша трієчка могла. Могла організувати гол, але ж Суарес не забиває. Тіоте. Ремі. Ремі закидає на Боласі. Де наші лазять?
Удар не точно. Не точно, бо в Rooney, мабуть, влучив м'яч. Так, куди він подаватиме? Подає на ближню стійку. Удар. Льоріс. Хоча там був Смолінг. Високий і непогано граючий головою Смолінг. Але це не допомогло нам. Di Maria. Прийняв не, не дуже гарно. Еріксен. Walcott. На Еріксена. Тут має, має Косільне у нього забирати. І віддає на Neymar. Неймар! Прийми швидше, та що ж це з тобою? Di Maria віддає на Cuadrado. Cuadrado зміщується в центр. І у нього забирає Тіоте. Ну, звичайно, такий фріз. Взагалі. Суарес не туди! І офсайд буде. У Месі буде офсайд, і подивіться, знову у нього проблема з влучанням в ближній кут. Що з Месі не так? Тіоте. Еріксен. Віддає на Тіоте. Ремі. І Кліші, подивіться, виводить Ремі один на один. Удар! один нуль, ми програємо, бо Кліші вивів його один на один, забравши м'яч уже у Ремі. Але ж обігравши своїх. Обігравши своїх. Таким чином. Як так можна? І тепер при таких гальмах, при таких гальмах ми будемо відігруватися. Смолінг взагалі кудись упер, подивіться, та як? Не стоїть же контратака, куди ти попер вже? Ну, от такі справи. Поки не було лагів, два матчі не було лагів, ми вигравали. Тепер почались і одразу, одразу результат видно. Ми любимо грати в чесній боротьбі, а коли починається ось така, ось така гра, ми тут не сильні. Отак скажемо. Месі. Месі! Та бий вже сто п'ятдесят разів вже натиснув удар і немає. І він тільки он, коли вдарив. Ну як же ж так? Що, немає офсайду? Льоріс.
Смолін. Та подивіться, наші гравці взагалі в таких гальмах е- взагалі не грають. От взагалі не грають. Льоріс викидає на Cuadrado, другий тайм. Зараз розпочнеться. У нас три удари, у нього дев'ять. Але ж, ну це ж неможливо.
Please remind racism will not be tolerated in football, and offenders will be removed from the stadium and immediate prosecution.
Боласі. Я не знаю, чи у нього те ж саме. Але мене це не цікавить. Мене от реально це не цікавить. У нього так само гальмує чи ні. Я бачу, що у мене відбувається, і я не можу нічого зробити. Хоча пінг у мене з серверами і ей просто прекрасний. Суарес, да бий вже! Ну знову, знову! Di Maria не встигає. Ремі. Боласі. На Walcott. Вибиваємо. Клайн. Cuadrado. Починає свій розбіг Cuadrado. Його збивають. Та його збивають, арбітр. Арбітр не хоче цього бачити. Rooney! Там місиво йде якесь. Ну, якщо ми витягнемо нічию, мабуть, це буде добре. Бо тут неможливо взагалі нічого побачити в таких гальмах. Просто неможливо. Я не люблю такої гри. Я думаю, що ніхто такого не любить. Хоча, може, якісь є маньяки, чи я не знаю, як їх назвати, які спеціально, може, так гальмують, бо їм комфортно так грати. От тільки, от тільки, бачите, ну зразу видно, по сезону одразу видно. Коли йде гладко, як ми граємо, і коли йде ось так, як ми граємо. Neymar. Простріл буде! Рикошет! Суарес! Головне не пропустити другий. От головне не пропустити другий. Бо тоді все. От тоді вже буде повний капець. Cuadrado не встигає пробити, бо, бо гальмує. Він. І так, що буде? Боласі жовта картка, чи що? Взагалі все, все зависло. Боласі забив. Забив Смолінг. Куди він побіг? Що зробив Кліши в тій ситуації? Так, а не Боласі жовта була, мабуть, Філіппе Луїсу. Смолінг.
Ну що?
Ladies and gentlemen, please refrain from throwing objects from the stands.
Це просто мега. Мега гра.
Thank you.
Філіппе Луїс віддає на Клайна. Клайн впоперек, що при лагах краще не робити. Тіоте наздоганяє Суареза. Це вже цікаво. Косільний має бути першим на м'ячі. Віддає. Кліши. І Кліши від... не може віддати просту передачу на фланг. Еріксен. Я повинен також, мабуть, так коментувати. Walcott. І тоді буде взагалі супер. Ремі, Боласі. Забирає Смолінг. Рикошети. Рикошети наші улюблені. Cuadrado взагалі не в темі тут. Що відбувається на полі, він не розуміє взагалі. Тіоте. Смолінг забирає, штовхається з Rooney. Суарес. Di Maria. Запускає, його виносять, і він не встигає запустити нормально. Або він і не збирався запускати нормально. Coutinho. Смолінг, сьогоднішній матч він проводить вкрай невдало. От якщо інші матчі він проводив нормально, червона Косільни! За що? Ай, нехай вже червона, все одно, от уже все одно. Ми все одно повинні атакувати, але плечима просто поламав ноги Лоїку Ремі. Ну, ви бачите, постійно це, це коло. Це постійно відбувається. Виходимо в суператаку. Пробиватиме Еріксен. Удар вище воріт. сімнадцять хвилин, шістнадцять навіть, щоб врятувати цей матч. Але ж як його врятуєш? Якщо м'яч долетіти не може до гравця, щоб не гальмувати десять разів. два нуль. От знову ми програємо через... Добре, все. Все, просто програємо. п'ятнадцять хвилин, два нуль. Випускаємо Walcott. Але він тут не допоможе. Він просто тут не допоможе. Ось так стараєшся, стараєшся, гарно граєш, начебто. Стараєшся гарно грати, але... Але є чинники, від яких залежить доля матчу, а ти на них вплинути ніяк не можеш. І це дуже погано. Це, це проблема... Це проблема самих гравців, звичайно. Бо і є якось на це начхати. На жаль, їм на це начхати.
Ну то й що, так, що так працюють сервери? Грати ж можна. Ну і все. Що ви ще хочете від нас? Отака, отака політика і ей. Еріксен. Чудово. Чудово. Я насолоджуюсь кожною секундою цієї гри. Rooney. Ну, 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 давай, давай, ну, ну, зробіть хоч щось. Отак от, у нас Месі залишається на один матч. При Месі ми двічі виграли, двічі програли. Льоріс починає чудити. Cuadrado, о-о-о-о-о! Отак треба коментувати. Весь матч треба було так коментувати. Боласі. Пенальті! О, арбітри. Арбітри, арбітри. Коли вже закінчиться цей матч? Я вже чекаю його кінця, бо може наступний, може наступний буде без такого. Без такого. Він зробив фінт Зідана і просто нарвався на Rooney. І це пенальті. Воно, бачили, який технічний. Молодець. Ну і знову, знову ж, суперник, що попередній, що цей. Ну хіба він сильний? Ніякий. От ніякий. Просто вміє грати при от такому, от, при таких матчах. Нічого не показує. Так, ударів там багато, Боласі він непогано вводиться, але коли не можеш створити атаку, то, звичайно, проти тебе грати дуже легко. Легко грати проти гравця, який може тільки захищатись, бо він не заб'є. Він буде тільки захищатись, і максимум, що він досягне, це нуль нуль. Ну, нехай. Нехай. Нервувати не потрібно. вісімдесят дев'ята хвилина. Боласі знову. Ну, чотири нуль аж програвати не треба, звичайно. Але ми програємо. Та що ти вибачаєшся? Що ти вибачаєшся?
Якщо ти так фрізиш картинку, то тоді ти просто нечесний. А якщо це і ей, то все з ним, з ними зрозуміло. На жаль, на жаль, двічі, два матчі з Месі ми так погано провели, що, що навіть, ну, ми з Рафінією могли двічі виграти, двічі програти.
Fourth whistle has indicated at least five minutes of added time. That's five minutes.
Шкода, хотів я максимум здобути з таким гравцем, але, але не вийшло. І не вийшло навіть не те, що максимум. Тепер вже п'ятдесят на п'ятдесят виходить. Ну, бачите, починає вже гнати наш суперник. Ну, звичайно, чотири нуль, чого, чого б вже не погнати. Поперечку. Навіть, навіть в цьому нам трошки не пощастило, але воно б нічого не змінило. нуль чотири ми програємо у відвертих гальмах.
From me, Jeremy Nicholas, and everyone here at the stadium, hope you have a safe journey home.
І ще прикро те, що весь фокус гри, весь, весь фокус гри от в цій серії перейшов не на матч, не на матч, не на дії, як ми розігруємо, як ми захищаємось, а весь фокус перейшов на те, що ми боремось просто, щоб дати хоч якийсь пас. От е, ми боремось з гальмами. Оце погано, що фокус змінюється. Ми е, просто віддаляємось від головного. Ми віддаляємось від самої гри, від е, самого футболу. А це дуже погано. Це дуже погано. Постараємось знайти наступного суперника такого, який, з яким буде гладко йти. Але це ж все, бачите, воно завжди показує зелене летенсі. От завжди зелений зв'язок, три смужечки, все добре. Але тільки входимо в матч і одразу починається якась, якась нісенітниця. Ну нехай, нехай... Я не скажу, що це криза. Це не криза, це криза серверів і ей. Але з неї також треба вибиратись. І якщо ви підтримуєте нашу команду, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni три D. Я робив все, що міг, але ви все бачили самі. На все добре!